Влада прекрасна річ. Як я згадав, може найвища, одна з, напевно, з найвищих форм служіння, але дуже небезпечна для людей, які не є духово вироблені. Щоб володіти, щоб вживати владу, в якій би то не було формі, треба бути духово великим, треба бути духовно сильним, мати візію, мати дух розвинений, широкий дух. Без того не йде. Е, багато з тих, що є у владі, то є люди малі, маленькі, бідні, духовно бідні люди, які хапають, тримаються тої влади, бо, бо не знають нічого іншого робити. І думають, що вони велике добро для людства роблять, бо вони самі надзвичайно обмежені. Людина влади така, скажімо, людина, яка справді е, вміє володіти, вміє виконувати владу, вміє вик-, вживати владу, мусить бути, я повторюю, духовно великою.